Вітаю, хлопці! Сьогодні на каналі виходить третя частина проходження Метро 2033. Поїхали!
Ми поверталися в метро. Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Ха, де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж у Бурбона там були друзі.
Угу. Друзяки, це хорошо.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися. Пригадую ці драти. Треба лише... Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай.
Угу.
Перший пішов. Усе гаразд.
Стояти! Хто такий?
Ага.
Ану, посвітіть мені тут.
Все гаразд, да-да, точно.
Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Та ти розмовляти навчився, молодець! Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна, ну звісно. Не! До хазяїна, так до хазяїна. Не!
О, йому там пілюлей дають, походу.
Куди ж тобі, як не до хазяїна? На!
Не тройте мого друга Лесіка.
Ну все, буде, бо ще доведеться його тягнути.
Ну шо ви оце?
Пішли, закінчимо згодом. Ходу, ходу!
Угу. Ну, думаю, він радий, що він прийшов сюди.
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Ага. Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Добре, тоді рушай.
А як же я? Нормально. Мене ще сміши назвали, пацани. О.
Нічого не було, братанчик, все нормально. Не треба сюди дивитись взагалі. Блін, отрывик, щас би на глушечку, був би самий топ.
Страшнувато, трясця. Справді страшнувато. Стерчиш тут як кілок посеред поля.
Ч-ч-ч-ч-ч. Тихенько, друзяка, тихенько.
Давай, мій скарбе!
Йопсь.
Давай сюди ріжок.
Ой, а як кидати?
Біжи, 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 давай, давай же! Ти що?
Тихенько, рідненький.
Ось моя маруся і принесла мені напійчик. Давай сюди ріжок. Дідько! Знову вона програла!
Технології стелс. А! Що? Набої на двойню, отлично. Не, таке нам не треба. Так, там сидить якісь два тіпчики. Понял.
Що там за рух, бля? Здається. Походу, треба зав'язувати з фільмом.
Так, хорошо.
Давай, давай же! Ну, пішла, ну! Що ж за неталант такий, Йосип драний? Калаша. Давай.
Ай, курва! От падло!
Ну що, пацани, бачите?
Заникався! Сучаро! Руки вгору і...
Йоу.
Чи падло! Ах ти падло!
Тихенько.
Ах ти, курва, песи хвалить!
Блін, я армійськими стріляв. Жесть. А у мене таланти, дядь. О. Це з глушачком вроде. А. Чо не піднімається? А, ладно. Лаганула темка. Та перелізь, ну я хоч ж сюди виліз. Ні, дивись, цього нічого не собирається. Угу. Що? О, якась темка ще. Патрони. Ножик. Хорошо. Потушить свет. А, пистолетик. Ладно, хай буде. Та ямбус. Це калаш викинув? Ага, красився.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили? Ні, хто це? Бурбон, тримай її! Та
Он де курва!
Наївний. Що, не попадаю? Жестоко. На.
Ага. Ага. Уходя, гасите свет, да? Що таке? Ти що балакаєш там? Ладно. Ти що, мене побачив чи що? Тихенько, тихенько. Обзивається він, га? Гівнюк. Я ж тебе не обзивав, мужик. Я ж по-нормальному до вас прийшов. Це ви мого кентіка там забрали десь. Що, і це все? Скажіть, що я більше внести набоїв не можу. Жесть. Так в метро ж набоїв всегда должно було носити багато. Всегда треба дофіга набоїв. Ліхтарик. Чо я, кстати, противогазі, зніми його. Чо, я давно у ньому? Угу, понял. Лабіринт. Самодільний. Ничка є якась? Блін, боюсь, можу сюди не вийти тоді. Треба виходить зараз, поки виход недалеко. Був. Бляха-муха. А, во. Карта. Угу.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем!
Що за...
Блін. Друже, ну як ти так?
Можеш опустити свою зброю, юначе.
Калашик. А?
Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан.
Офигеть.
Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце.
Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття.
Ой-ой-ой.
Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
Та ні, дякую, якось така собі перспектива, якщо чесно. Давай тулим отсюда, дядь.
Що ж, мудре рішення.
Поява хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Угу, да, жалко, чувак нормальний. Провів скільки нас. Ну да ладно, пофіг. Хан то імба. Йдем з ханом. А. Хан! А, блін. Я ж нормальний тип, а він мене кинув. А, ні, не кинув. Тьфу, почухав наперед просто. Ладно.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає.
Та ладно, а чому? Як так?
Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго.
Ого.
Деякі називають це співом тунелів.
Ого.
Інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість.
Ні-ні-ні, ми вас слухати довго не будемо. Ну вас в баню, ви мене вже коцнули.
Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки.
Що за тут нікого не буває? Офигеть. Шалеть можна.
Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує.
Йо. <clears throat> Родненький, ти що тут робиш, а?
Нам треба їх обійти.
Ти хто вообще такий?
Не торкайся силуетів. Зосередься.
А.
Угу. Тобто тут треба бути вдвічі уважніше. Силуети не трогать. Всі діла.
Мамо, ти де?
Де дитина? Де той хлопчик? Йо! Фу. Та ти що? Ви що, вообще гоните? Та тут і вписаться можна вночі, га?
Убік, Артеме.
Потяг? Офигеть.
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого.
Обалдеть можно.
Ходімо.
На Артема вроде не действовали аномалии. Що случилось? Тёма, ти як там башкой не тронулся, що нормально?
Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок.
Охренеть.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо.
Мужик, та ти маг, блин.
Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею.
Та як скажеш, ти мені жизнь спас сейчас.
Це трохи особисте.
Ще не проблема.
Я був поряд із ними, коли вони гинули.
Умру з тайною.
Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Капець. Мухи оці. Мухи, жуки на моніторі. Жесть.
Ах, дідько!
Ну не я. То миш. Не надо. То був не я. <laughs> Мовчу, мовчу. Можна світло вимкнути?
Зосередься.
Ого, сейчас фонарик заряжу. Все, готово. То він до нас зайде, чи ми до нього? А? Хан, признавайся. Пень. Ладно. Ох, тварюки.
Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає.
Який? А. Ага. Чому? Ах. Блін, це паутина, це.
Ходімо.
Жесть. Як він там палить його, бо не вб'ю. Та ні. Чого я вбиваю, якщо він без противогазу? І чому нормально? А мені що, ні? Я еле проліз. Кормив ти, Тьома, задницю.
Зосередься.
Зосередитись на чому? Знову тунель, який живе своїм життям, чи що?
Ти відчуваєш, воно наближається.
Що я не відчуваю?
Так. Це рідкісний талант, то користуйся ним. Завмри.
Знову потяг? Аномалія? Що це, блін? Твою мать. Що ти таке, га?
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
Понятно, дякую.
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню.
Походу, жарило це там.
Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.
Почув тебе, дядь. Що в нього є? Чого в нього нема? У мене все повне.
Будь обережний.
Ой. Блін. Жорстко. Просто порозривало повністю. Кошмар.
Ах, дідько.
Вибивай його.
Готуйся. Чудовиська повертаються.
Готов. Давай, ханчик, ми видержимо.
Йо-моє, що вас так багато? Всі набої, блін. Що ще?
Будь напоготові, втручатися не варто.
Жесть.
Ось так воно й трапляється. Живий приклад.
Ого, дякую, побачу. Все? Нема нічого, набоїв мені не буде? А було 200 куль. Угу, круто.
Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко.
Отлично. Ну що, поїхали?
Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити?
Та якось так, да.
Тобі не потрібно відповідати.
Дитинча?
Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Жесть.
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.